Секонд-хенду ні, так товарам Львівщини. Легка промисловість регіону на межі виживання. В один голос твердять керівники підприємств. Паперова тяганина, дороге розмитнення тканин та брак робітників. Все це гальмує розвиток легкої промисловості Львівщини.
Дольче Габбана, Армані, Прада – іноземні речі користуються більшим попитом, ніж вітчизняні. Чи то більше розрекламовані, чи просто українські мало де знайдеш. Словом, вітчизняний ринок заполонили іноземні виробники. Відтак наша легка промисловість переживає нелегкі часи.
Багато підприємств на сьогоднішній день вивчили прекрасно технологію європейських передових фірм. Тому підприємства легкої промисловості Львівщини, та й не тільки Львівщини, випускають конкурентно здатну продукцію.
А от кваліфікованих кадрів бракує, і справа не в самих навчальних закладах, а в тому, що молодь не хоче працювати за копійки.
З наших молодих спеціалістів, які йде на підприємство, погодиться на умови праці на підприємстві. Молоді люди дуже амбітні, вони себе бачать на рівні принаймні молодшого керівника, і не всі проходять отаке трудове випробування на підприємствах.
А ще сплата великих платежів за розмитнення тканини і обладнання. Це також змушує підприємців працювати собі у збиток. Про свої проблеми працівники галузі розповіли очільнику Львівщини.
В першу чергу повинні захистити і свого виробника, який сьогодні потерпає також від великої кількості перевірок. Намітимо план заходів, які нам законодавчі ініціативи треба було б внести і через групу депутатську, яка існує в парламенті від Львівщини. Спробуємо вирішити ці питання у Верховній Раді України. Ну і, звичайно, будемо готувати документи для Кабінету міністрів України.
Замість потужних фабрик залишились малі підприємства. Всього на Львівщині зараз нараховується п'ятсот підприємств легкої промисловості. Однак і вони можуть цілком забезпечити потреби мешканців області. Інна Тафійчук, Анатолій Лопаченко. Новини.